Так, переміщаємось потроху на іншу локацію нашої студії. У нас скоро, до речі, буде розмова з гостею. Будемо говорити, власне, теж на надважливу тему про здоров'я, особливо для літніх людей, про тиск, про різні способи життя та харчування, яке у нас буде супроводжуватися. І ми вже можемо про це спілкуватися. А з нами сьогодні в студії лікарка-кардіологиня Інна Ковальова. Запрошуємо її. Пані Інно, доброго ранку.
Заходьте
Доброго ранку.
Запрошуємо вас.
до нас.
Сідайте, будь ласка. Чай, якщо захочете. Як ваш ранок? Все добре?
Звичайно, морозно, але добре.
Так, це
Сніжно.
Сніжно.
сніжно, і, ну, в принципі, сніжно-морозно, але от сам сніг, оця білина, яку ти виходиш, вона аж підіймає трішечки настрій, мені здається. Атмосферу дає зимову.
Угу. Знаєте, власне, з чого почалася ця тема, розкажу просто, нещодавно була вдома в батьків, бачила бабусю, і вона в мене каже, ну, от цей тиск мене постійно турбує. Ти можеш там в себе, каже, запитати в лікаря, от що робити з високим тиском, що може, не можна робити, бо знаєте, як люди у літах звикли якісь народні методи застосовувати, і не завжди, можливо, це до добра. Ми цього ще, слава Богу, не знаємо, але багатьом це актуально. Тому дякуємо, що ви сьогодні завітали до нас. Скажіть, будь ласка, це норма для людей у літах, високий тиск чи ні? Чи кожного це чекає?
Для кожної здорової людини нормою є нормальний тиск, тому він так і називається.
Угу.
Коли тиск підвищується і має стійко підвищений рівень, це вже називається артеріальною гіпертензією. Це паралельно підвищує всі серцево-судинні ризики, в тому числі ризики розвитку серцево-судинних катастроф, таких як інфаркт або інсульт. Тому звертаємо увагу на артеріальний тиск, бо це, власне, хвороба без симптомів. Людина може все життя жити і не знати, що в неї підвищений тиск, доки вона його не виміряє. І інколи першою такою маніфестацією хвороби вже є серцево-судинні ускладнення. Тому тиск повинен бути нормальним, що у вас, що у вашої бабусі.
Угу. А який це нормальний тиск? Він відрізняється в різний період життя, нормальний тиск, чи ні?
Ну, він відрізняється у маленьких діток, але для здорової людини нормальним вважається будь-який тиск, який нижче, ніж 135 на 85 в умовах домашніх вимірювань. В умовах вимірювання в кабінеті у лікаря допускається трошки вище, до 140 на 90.
Через якесь хвилювання чи що?
Так, через реакцію на білий халат, через те, що людина приходить до клініки.
Угу.
Ну, зазвичай це спілкування завжди супроводжується тривогою через стан свого здоров'я, через можливість отримання поганих новин. Тому ну, трошки може бути такий емоційний компонент. Але в домашніх умовах, коли все для людини звичне, звичні стіни, звичний тонометр, звичні меблі і все решта, то тиск повинен бути нижче, ніж 135 на 85. Зазвичай у молодих жінок тиск 90 на 60, ну 110 на 70.
А це не за низький тиск?
Ні. Поки голова думає, нирки фільтрують, тиск низьким не буває.
Ага, зрозуміло.
Нижньої межі норми не існує, коли це не супроводжується якимись симптомами і погіршенням самопочуття.
Угу.
Тому,
Які, власне, найчастіші причини от високого підвищеного тиску у літніх людей? Що це спричиняє? Це якісь супутні захворювання, чи це хвилювання додаткові? І що це може бути?
ну, взагалом артеріальна гіпертензія – це таке поліетіологічне захворювання. Тобто в 95% випадків виявити одну єдину причину не вдається. І тоді ми кажемо про те, що причина має більш історичне значення, оскільки ми вже не можемо на неї вплинути, і ми починаємо впливати на сам перебіг хвороби і коригувати показники тиску, доводячи їх до нормальних значень.
Угу. Угу. Ну, цікаво. Просто я от спостерігаю, що дійсно всі мої знайомі люди в літах, в усіх є тонометр, всі міряють тиск по декілька разів на день, і він оце то скаче, то не скаче. От, і ти не можеш зрозуміти, і дійсно вважається, напевно, стереотипічно, що просто, ну, час прийшов вже такий, от коли тобі за 45 потрібно міряти тиск.
Ну, тут є теж такий нюанс. От весь час міряти тиск недоцільно, тому що, ну, у всіх живих людей тиск коливається, і впродовж дня він буде різний. Я думаю, що зараз у вас тиск трошки вищий, ніж тоді, коли ви прокинулись і ще не почали активну фазу життя, або тоді, коли ви виконуєте якесь фізичне навантаження.
Угу.
Якщо тиск не підвищиться, м'язи працювати не будуть. Голова не буде думати, куди там бігти, чи стрибати, чи щось робити.
Угу.
Тому дуже часто люди сприймають за стрибки тиску те, що є насправді природніми коливаннями.
Угу.
Тому дуже принципово оцінювати тиск в стані спокою.
Мгм.
Тоді, коли людину нічого не турбує. Якщо у людини болить п'ятка, в неї підвищиться тиск. Тому що це викид адреналіну, прискорення серцебиття і підвищення артеріального тиску. Часто люди пов'язують головний біль з підвищеним тиском, але насправді тут може бути зовсім навпаки. Тобто спочатку виник біль, спазмувались м'язи і у відповідь на біль підвищився тиск.
От тут знову от є практика літніх людей. Я за своїми спостереженнями, те, що спостерігав у своєї бабусі, у дідуся, коли вони доглядали прабабусю і прадідуся, то от що цікаво, от сходили на город, щось там, ну, перетрудилися, вертаються, вже там серце вискакує.
Бігом, ой, щось тяжко, міряє тиск, ой, який підвищений тиск, ой, треба терміново збивати. Тобто виходить, що, от ви кажете, міряти потрібно в стані спокою. Потрібно було прийти, десь хвилин 20 заспокоїти, щоб і тоді міряти.
Абсолютно точно. Абсолютно вірно.
І виходить тоді парадокс. От, до прикладу, зранку бабуся прокидається, міряє понижений тиск, треба випити кофеїн, підняти. Підіймає, через декілька хвилин він приходить в норму, плюс його підняли штучно, завищений тиск, треба збити.
Вже високий.
І туди-сюди оце все. Ну, бо люди, я так розумію, просто навіть не знають, як правильно ставитись до вимірювання тиску.
Да.
Оце для мене зараз те, що ви сказали, що в стані спокою це має бути, це надважливо, мені здається, усвідомлення.
Це надзвичайно важливо, щоб не було таких випадків, бо дійсно людина не розуміє, що робити. Це природні коливання.
Мгм.
Тому для того, щоб ми могли порівнювати показники тиску між собою, да, сказати там, підвищений чи ні, вони повинні бути отримані в схожих умовах, в однакових. Тоді ми говоримо, що якщо в спокої у людини, тобто коли людина прокидається, або коли людина вже перед сном, показники тиску вищі, ніж ті, що я сказала раніше, ми говоримо, що є артеріальна гіпертензія і це потребує медичного втручання.
Угу.
Мгм. До речі, якщо все-таки в стані спокою ми спостерігаємо підвищений тиск, то до чого це може призвести? Яка взагалі небезпека високого тиску?
Перш за все, це інсульти.
Мгм.
Перш за все. Якщо, ну, так само і інфаркти, да, можуть бути крововиливи. Ще добре, якщо це буде, там, наприклад, носова кровотеча, да, назовні кров там вилилася і все, але ж це може бути і в голову, і в око, і в будь-який інший орган, де слабко, там порветься.
Угу. Ну от і ще, до речі, про той стан неспокою, коли у нас підвищується, ну, природнім чином тиск, або там зробили якусь фізичну активність, так, щось принесли важке і так далі, або якесь хвилювання, де теж, можливо, межа, коли, ну, тиск може настільки ж сильно підскочити, що це може спричинити той самий інсульт, про який ви згадали. Ну, тут як, навіть по-іншому питання поставлю.
Тут межа у кожного індивідуальна, тут не можна.
За якими симптомами мені зрозуміти, що от зараз не треба чекати, поки він прийде в норму тиск, а потрібно вже щось задіяти?
Ну, в принципі, я завжди кажу, що тиск більше, ніж 160, це вже може бути критично.
Угу. Тобто, в принципі, навіть якщо в стані неспокою у нас настільки сильно підвищився тиск, то він навіть в стані спокою вже був би підвищений, як треба.
Або це дуже симптомно. Розумієте, тут має навіть значення не стільки, наскільки високо, а наскільки швидко він піднявся.
Угу.
Тобто, якщо людина звикла жити там на тиску там, 120 на 80 або 110 на 70 і раптово різко підвищується до 160, це може супроводжуватись значним погіршенням самопочуття.
Угу.
Отут починає, може, і мову трошки так порушити, і голова запаморочитись, в грудях боліти, важко дихати. Ну, тобто це буде дуже симптомно, просто через те, що це швидко відбулося.
Угу. Як реагувати на підвищений тиск? Як збивати чи не збивати? Що порадити?
Ну, загальної такої рекомендації абсолютно для всіх, ну, тут Не може бути, да?
Угу.
Тобто це в кожному випадку все-таки індивідуальні, тому що може тиск супроводжуватися ще пришвидшеним пульсом, або у літніх людей навпаки може знижуватись пульс. І від цього залежать медикаменти, які ми застосовуємо. І для одного це буде добре, а я зараз в ефірі скажу, всі куплять і будуть, ну, це буде не зовсім коректно.
Угу.
Може, є якісь такі постійні запити, які ви змушені руйнувати, знаєте, якісь міфи про те, як вести себе з підвищеним чи пониженим тиском? Може, можете поділитися з практикою, бо ми ж цього не знаємо.
Ну, є такий, ну, неістрібімий міф про наявність серцевого тиску і ще якогось, я не пам'ятаю. Там люди якось ділять тиск на серцевий, і, здається, нирковий чи кров'яний, ну, якось там. Це абсолютніше неправда. Це не значить, що якщо нижній тиск підвищився, це набагато гірше. Просто коли зменшується інтервал між верхнім і нижнім тиском, людина погано, дуже погано себе почуває. Але оцей нижній тиск, який багато людей якось називають, насправді він пов'язаний з периферичним опором судин. От коли судини спазмуються, от тоді нижній тиск, тобто це так називаємо тиск опору. І це дуже така резистентна величина, і дуже важко на нього вплинути. Це, я називаю це така довга таблетка. От, наприклад, якщо людина регулярно ходить пішки, щонайменше півгодини щодня, коли працюють м'язи, а у нас в ногах дуже багато м'язів і, відповідно, багато капілярів, багато судин, які ті м'язи кровопостачають. Судини розширюються, тим самим знижуючи периферичний опір.
Мгм.
Да? Тобто вони адаптуються. І оцей нижній тиск, він буде знижений після фізичного навантаження. Тобто, якщо хочеться збалансувати показники артеріального тиску, то ми можемо використовувати фізичні навантаження, але не як швидку таблетку, да?
Мгм.
А така довга таблетка на тривалій основі, щонайменше півгодини. Щодня ходити, просто ходити. І це буде призводити до нормалізації цього нижнього показника артеріального тиску.
Угу.
Також важливим моментом є вживання солі. Ну, всі українці, хто не любить солоні огурчики, квашену капустку, да, і, ну, зараз такий період.
Досолити там страву.
Досолити. А сіль – це осмотично активна речовина, яка затримує рідину і робить судини жорсткими.
Мгм.
Взагалі, в ідеалі готувати всю їжу без солі і видавати чайну ложку солі на день. Хто хоче з борщем, хто хоче з чаєм, хто хоче з кавою, будь ласка, але це все.
Угу.
А смак їжі створювати спеціями. Це більш...
Угу.
Взагалі-то, коли дитину починають підгодовувати вже дорослою їжею, їжа ніхто нічого не солить.
Ну, так.
Абсолютно, ніхто не солить. Нічого, людина їсть, подобається.
Це звичка, так, це не.
Мгм.
Це вже наш, да, це вже дорослі такі.
Я, до речі, от стосовно солі, пам'ятаю, що в якийсь момент я чи захворів, чи що, я відчув, що просто по відчуттях я розумів, що в мене дуже низький тиск впав, а не маєш нічого. Я ж, ну, немає у мене в аптечці оцих всіх різних там кофеїну чи чогось такого. Я думаю, що робити, як підвищити? І в Гуглі шукаю, як підвищити тиск. І там один із пунктів було оселедець, <laughs> солений оселедець.
Да.
І я пішов в холодильник, і у мене був оселедець. Я собі оселедцем підняв тиск.
Насправді це так. Тобто це може бути і для того, щоб трошки підвищити показники тиску, це може бути і оселедець, і огірочок, і цукерка шоколадна, не льодяник, а шоколад, він може теж трошки тонізувати судини.
Угу. Угу. Дякуємо вам, пані Інно. Не прощаємось з вами, тому що матимемо ще одну розмову стосовно того, як ще й харчуватися правильно, щоб наше серце було в порядку. Теж дуже актуальна тема, особливо для літніх людей. Але, як ми вже казали, потрібно про це думати заздалегідь, тому долучайтеся усі. Нагадуємо, що з нами Інна Ковальова, лікарка-кардіологиня. Продовжимо з нею спілкування. Будьте з нами.